24 лютого 2022 року. Російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку. І всі вони потребували допомоги.
Nagyszőlős és a környék lakossága is szinte megduplázódott. Tele lett a város idegenekkel,
Кількість жителів Виноградова та околиць зросла вдвічі. До міста прибули люди, які потребували допомоги та підтримки.
segítségre szoruló emberekkel.
Що керувало вами у цій ситуації?
Mire gondol ilyenkor az ember?
Igen, ez így volt. Ezrivel özöntek a menekültek, de a legnagyobb kérdés, ami ilyenkor felmerül az emberben, az az, hogy én hogyan fogok tudni ennyi embernek segíteni, hogy miből, hogy hogy.
До нашого міста прибули тисячі людей. Найважливіше питання, яке повстало перед нами – як ми будемо допомагати такій великій кількості людей? З чого? У нашому місті вже на другий день повномасштабного вторгнення з депутатів та підприємців сформувалася команда волонтерів та було створено волонтерський штаб.
De szerencsénkre Nagyszőlősön gyakorlatilag a háború kitörése után második nap a helyi képviselőkből és önkéntes képviselőkből és vállalkozókból létrejött egy önkéntes csapat, és létrehoztak egy önkéntes stábot is, amit mai napra hivatalosan be is regisztrálták az állami szerveknél, és ez a stáb mind a mai napra működik, és segíti ahogy a menekülteket, úgy a front vonalban élőket, úgy a kárpátaljai katonákat is, akik kint vannak a fronton.
Його було офіційно зареєстровано, і він діє і понині, та допомагає як вимушено переміщеним особам, так і тим, хто і надалі живе у прифронтових регіонах, а також закарпатським військовим, які несуть службу на передовій. Мене теж запросили долучитися до цього штабу, до співпраці. І я, звісно, прийняв пропозицію. Я відчув, що таким чином це буде своєрідна точка опори. Так я зможу отримувати найсвіжішу інформацію про потреби у допомозі. І так це сталося.
És a 2021-es év végén, amikor pályáztunk a 22-es év működésére, akkor mi még nem tudtuk, hogy háború lesz jövőre.
Наприкінці 2021 року, коли ми подавали тендер на фінансування нашої діяльності на наступний 2022, ми не знали, що на нас чекає.
És természetesen egy éves költségvetést abból kifolyólag adtuk be, vagy terveztük az előző évek tapasztalata szerint.
Ми подали план річного бюджету відповідно до тих планів, які ми сформували на досвіді попередніх років. З початком війни зросла кількість людей, яких ми забезпечували безкоштовними обідами.
És akkor ahogy elkezdődött a háború, természetesen megnőtt az ingyen konyhának is a létszáma, mert mi addig is éppen napi 160-180 adag meleg ebédet osztottunk a rászorulóknak, a helyi rászorulóknak, de ahogy jöttek a menekültek, ez a létszám megnőtt 220 meg 240 főre.
До війни ми щодня роздавали по 160-180 порцій гарячих обідів нужденним. Але коли до нашого міста почали прибувати біженці, то кількість порцій зросла до 240 на день. Тому наші запаси продуктів та матеріальне забезпечення досить швидко вичерпалися.
És azért elég hamar elfogytak
Тобто ми не були готові до такого. Це додавало складнощів, адже ми не знали, як нам діяти далі, з чого ми будемо допомагати людям.
az élelmiszer, igen. Hát nekem az adott erőt ehhez, hogy elsősorban hát minden este leültünk a családdal és imádkoztunk, és kértük a Jóistent, hogy hónapra adjon erőt, és mutassa meg, hogy mi a feladatunk, hogyan tudunk segíteni, mit tudunk csinálni.
Мені в першу чергу додало силу цій ситуації те, що ми з сім'єю кожного вечора збиралися вдома та разом молилися, та просили Бога, щоб дав нам сил для подолання викликів наступного дня, та вказав нам на наше завдання, на те, де ми можемо допомогти і що ми можемо зробити.
És hát én nagyon sokszor gondolkoztam azon, van egy szentírási
Я часто міркував над одними словами зі Святого Письма: «Зречися себе, візьми свій хрест та йди за мною».
Tagad meg önmagadat, vedd fel a keresztet, és kövess engem. És én sose tudtam, hogy Jézus mit akar tőlünk ezzel a mondatával, hogy tagad meg önmagadat.
Я раніше не міг зрозуміти, що хотів сказати цим реченням Ісус. Як можна зректися себе? І в результаті цієї ситуації я зрозумів, у мене є багато знайомих у країнах Європи, які постійно кликали мене з сім'єю, щоб ми поїхали, адже головне – це безпека для сім'ї.
Hogy lehet önmagadat megtagadni? És hát lehet mondani, hogy ennek a helyzetnek a következménye során én megértettem azt, hogy engem hívtak, vannak ismerőseim több európai országban, hívtak, hogy gyertek, ne kínlódjatok otthon, meg ki tudja, mi lesz a vége, meg föl a biztonság, meg ilyesmi, és hogy én ugyanúgy kimehettem volna első napokban a családommal, a munkának a megszervezése, az anyagiak és a stb.
Тобто я міг би виїхати за кордон разом з моєю сім'єю, міг би спокійно ходити на піцу чи в кіно, або просто спокійно лягати спати та висипатися. Але ось в цьому мені довелося зріктися себе. І я взяв на себе той хрест, який чекав на мене тут. Всі ці завдання, ця діяльність і ця відповідальність, організація роботи і так далі.
Stb. És hogy hát igen, így tudtam követni az Úr Jézust.
Я зміг слідувати Ісусу Христу.